Вітаю вас! Серпень розпочався з невеличкою затримкою. Хочу для вас зробити розклад з такою темою, що мене чекає в серпні. Події у кожного різного, ситуації життєві різні, але побачимо, можливо, цей розклад вам якось щось підскаже. Я вам пропоную шість позицій, на кожну позицію по три карти. Ви обираєте свою позицію і питання, що на мене чекає, головні події серпня. Що чекає на вас в серпні. В серпні дві тисячі двадцять третього року. Так, зосередьтесь. Оберіть свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіант. І подивимося, що на вас чекає. Перший варіант. Розповім зараз, що буде для вас важливим у серпні цього року. Ну що, тут є старший аркан Маг. Я вам скажу, що все, за що ви беретесь, буде для вас вдалим. І, можливо, ви дуже вдало вирішите якісь фінансові питання. Можливо, ви інвестуєте в щось або заплануєте в серпні інвестувати свої гроші, то, то це ж буде дуже вдалий проект. У когось може бути зустріч з дуже важливою людиною, яка вирішує якісь справи, пов'язані з паперами, або може це консультація, може якась юридична консультація, чи це якийсь бізнес-партнер, і це теж буде для вас дуже вдалим. Ну, або у когось це буде зустріч з людиною, яка, в принципі, з королем Пентаклів мається на увазі, яка, в принципі, вам чимось або допоможе, буде корисним, або підскаже вам, як діяти, і з того ви будете теж мати успіх. Перший варіант, місяць для вас серпень, доволі вдалий. Другий варіант. Сонце, трійка монет і двійка мечів. Знаєте, це читається як вигідний контракт. Чого б то не стосувалося. Може, це шлюбний контракт, а може, це, знову ж таки, інвестиції. Можливо, ви дещо загальмуєте, бо треба буде обирати між чим чи іншим. Але який би вибір ви б не зробили в цьому місяці, він буде дуже вдалим. Третій варіант щодо вас, для вас. Серпень для третього варіанта. Колісниця, четвірка жезлів і туз жезлів. А на вас чекає поїздка, скоріше всього. Можливо, це поїздка ділова, або це, знаєте, зчитується поїздка додому. Можливо, хтось з вас буде повертатися додому, і це буде дуже добре. Дуже багато пов'язано з цією поїздкою планів, сподівань, але, як то кажуть, Що все, що ви от в ту поїздку вкладуєте, те все буде вам на користь. Можливо, хтось їде з вас на свято або <laughs> навіть таки на весілля. Тобто так, все, що ви, от, все, що пов'язане буде у вас з поїздкою, а тут ще, до речі, житлове питання може хтось вирішить, все, що зв'язано у вас з поїздкою, де б ви не їхали в серпні, для вас буде вдалим. Третій варіант. Четвертий варіант. Так. Для вас події цього місяця пов'язані з партнерством. Ви будете вирішувати питання, які стосуються чогось особистого, особистого життя, або це питання ваших дітей. Ну, можливо, треба буде робити якийсь вибір, і він буде дуже нелегким, бо в вашій ситуації доведеться якось трохи оминати гострі кути, я б так би сказала, ну, або оминати якусь некомфортну ситуацію. Ну, але це таке, це життя, і ви все вирішите, бо ви то рішаєте не одне, не одна чи не один. Біля вас є хтось, хто вам допомагає. І це добре. П'ятий варіант, що для вас? Смерть, трійка жезлів і імператриця. А тут хтось з вас пройшов тяжкий шлях трансформації. Смерть – це щось вмерло, щось народилося. І ці події в вашому житті кардинальні. Можливо, це пов'язано в когось з втратами. Зараз війна, тому я не виключаю таке. А як би то би не було, то життя все одно продовжується. Тобто вам лишається прийняти ці трансформації, ці зміни в вашому житті. Можливо, на зараз вони вам здаються жахливими. Але повірте, попереду у вас дуже комфортне таке майбутнє. Тобто ви впораєтесь з усіма негараздами, що у вас є. Можливо, хтось з вас переїжджає зараз з місця на місце, і це кардинальне рішення. Можливо, хтось виїжджає на батьківщину, а можливо, хтось з батьківщини назавжди. І це дуже важко прийняти. Ну, а в когось, може, ситуація пов'язана реально з людськими втратами. То ви впораєтеся. Приймайте, приймайте зміни, які проходять в вашому житті, тому що життя все ж таки триває. І шостий варіант для вас. А у вас шостий варіант болюче постане питання, якесь пов'язане з фінансами. Або це стосується чогось матеріального, можливо, житло чи якісь вкладання. Вам цих грошей або не вистачатиме, не вистачатиме на якусь справу, або ви, скоріше всього, чекали на повернення грошей, або якісь виплати, і ви їх не, не отримаєте. І це ставить в тупік ваші плани, те, що ви планували, то має якісь, знаєте, негативні наслідки до вас, щось пов'язано з грошима. Тобто в серпні ви не отримаєте щось, на що ви розраховане, пов'язано із фінансовими питаннями. Ну, будемо сподіватися, якщо не серпні, то в вересні може буде більш вдалий місяць. А я вам всім бажаю процвітання, всього доброго і дякую вам за увагу.